Добрий день, шановні друзі-гітаристи! Сьогодні ми будемо з вами вчитися. Сьогодні ми будемо розглядати зменшені септакорди. Сьогодні ми будемо говорити про зменшені септакорди, поговоримо про їх особливості, про те, як застосовувати їх на практиці. І для початку ми поставимо ось таку схему. Сьогодні будемо грати тільки цю схему і поставимо її на третьому ладу. Фа, сі, ре, соль дієз. Ось такі звуки. І перша особливість, котру я хочу зауважити, це те, що кожна нота, котра входить до складу цього септакорду, вона є також тонікою, або може бути також тонікою цього акорду. Може розглядатися як тоніка. Це особливість тільки для зменшених септакордів. Друга особливість полягає в тому, що ми, коли ми пересуваємо акорд на півтора тону, ми маємо ті самі звуки, тільки в іншому розташуванні. Тут, як я казав, вже були звуки фа, сі, ре, соль дієз. І ось тут ми маємо соль дієз, ре, фа, сі. Ще через два лади ми маємо сі, фа, ді, фа, соль дієз, ре. Далі ре, соль дієз, сі, фа. І це нам дає те, що ми можемо використовувати не тільки один акорд, ми можемо використовувати ланцюжки з акордів замість одного акорду. Добре. І далі я хочу поговорити про те, як використовувати, як застосовувати ці акорди на практиці. Ми можемо замінювати звичайні домінантні септакорди, тоніка якого знаходиться на півтону нижче за тоніку нашого зменшеного септакорду. І якщо ми маємо 4 тоніки, тоді за допомогою одного акорду ми можемо обіграти 4 домінант септакорда. Але ми це використовуємо тільки у мінорних тональностях. Це дуже важливо, тому що в мажорних тональностях це не буде звучати достатньо добре. І перша послідовність – мі септакорд і ля мінор.
Ось така послідовність, і ми будемо замінювати акорд мі септ. Але такі самі зменшені септакорди ми можемо використовувати, щоб обіграти, наприклад, достатньо рідку послідовність ля дієз септ, ре дієз мінор. Ну, як я казав, це достатньо рідка послідовність, але послідовність акордів до дієз септ і фа дієз мінор, вона буває набагато частіше, тому що тональність фа дієз мінор – це паралельна тональність до ля мажору, і це достатньо легко і достатньо часта тональність для гітари. Добре. І наступна тональність, наступна зв'язка – це акорди до мінор, соль септ і до мінор. Ось так. Тепер ми беремо нашу схему і присуваємо на другий і третій лад. Вже маємо 4 інших тоніки. Це мі, ля дієз, до дієз і соль. І такі самі звуки ми отримуємо, коли пересуваємо на п'ятий лад, на восьмий лад і на 11-й лад. Тепер заміна. Перша зв'язка – це ре дієз септ, соль дієз мінор. Далі наступна зв'язка – це ля септ, ре мінор.
Ось так. Далі наступна зв'язка. До септ, фа мінор. І далі фа дієз септ, сі мінор. Ще раз пересуваємо руку на перший і другий лад і вже маємо інші чотири тоніки. Це ре дієз, ля, до і фа дієз. Також пересуваємо руку на малу терцію. Це четвертий лад, сьомий лад і десятий лад. І також можемо обіграти 4 септакорди. Перша зв'язка – це ре септ і соль мінор. Далі наступна зв'язка – це соль дієз септ і до дієз мінор. Фа септ і сі бемоль мінор. Вже коли записав відео, помітив, що забув одну зв'язку, дуже важливу, це B7 EM. Вона теж обігрується цими акордами останніми. Ось тепер на сьогодні все. Дуже дякую за увагу і побачимо з вами на наступному занятті.